Укрпошта оновила мобільний застосунок. Тепер там автоматично будуть відображатися усі відправлення, а також приходитимуть сповіщення. У попередній версії не було онлайн-оплати, а щоб відстежити замовлення, треба було ввести тринадцятизначний код. Також у новій бета-версії Укрпошта два нуль тепер можна буде побачити всю інформацію про посилку, зокрема відправника, отримувача, маршрут, тариф, статус та деталі оплати. Окрім того, створили штрих-код для сканування у відділенні. Усі відправлення можна фільтрувати, сортувати і шукати у загальному списку. А ще є можливість прокласти маршрут до певного відділення завдяки інтерактивній мапі та онлайн оплатити замовлення. Деякі функції нового застосунку спростять роботу працівникам Укрпошти. Кожен, хто завантажить новий застосунок, отримає три безоплатні відправлення по Україні за тарифом «Пріоритетний». Також нагадаємо, що у луцьких відділеннях Укрпошти запрацювали експрес-вікна, де швидко видають посилки. Більше про це та про нові функції нового застосунку, які ще розробляють, читайте на сайті Misto.media.